Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас нова модель кавового апарата DeLonghi S M двадцять п'ять чотириста шістдесят сім B. Це проста кнопочна машинка, дуже легка в керуванні, стильний дисплей, гарний корпус, якісні деталі, має безліч функцій. Апарат має багато функцій різних молочних напитків. Апарат має дуже гарний стан, новий молочний стакан, пройдений сервісну підготовку. У нас є дуже багато варіантів на різну цінову категорію.